Вітаємо, друзі! В ефірі «Книгарня». І це не просто новий випуск, це прем'єра, це четвертий сезон, це нові книжки як українських, так і європейських письменників. І це супер бонус, який чекає на вас перед тим, як ми будемо підбивати підсумки, тому додивіться до кінця, буде дуже багато всього цікавого. І я нагадаю, що я, Іванка Гамірзоєва, разом зі мною Мілана Іцкович.
Привіт!
І яку ж книжку, Мілана, ми будемо презентувати у першій серії четвертого сезону?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що вона в нас не українська, а закордонна. Ми вирішили почати наш випуск з таких ось неймовірних книжок.
Вона і справді неймовірна, яка лише назва сама вже вражає.
Під назвою «Маламандер». Ну, спочатку, звісно, ти не розумієш взагалі, що це таке. Це тварина, це якась істота, це людина.
Людина у моєму віці гадала, що це ліки. Ну, маламандр, можливо, там десь приложити полегше.
Ну, або так. Але це в нас, ну, ми потім з тобою обговоримо, я хочу розповісти про нашого автора. Автором є Томас Тейлор, британський дитячий письменник. Народився 22 травня 1973 року у Норфолку, що у східній Англії. Томас хотів стати ілюстратором. Навчався у Норвичській школі мистецтв та дизайну, потім ще 3 роки у художній школі у Кембриджі. Після закінчення вищого навчального закладу отримав своє перше замовлення – намалювати обкладинку до книги «Гаррі Поттер і філософський камінь».
Нічого собі!
Так, він проілюстрував більше сотні книжок, а потім вже почав писати твори.
А ти не знаєш, цю книжку він також сам ілюстрував?
Так, свою сам.
Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше. А поки про саму книгу. Це містичний морський детектив, я б його так назвала. Там дуже багато пригод солоної води <laughs> і темного пляжу. Ми приїжджаємо у морський сад, де одна літера отпала і сад перетворився на ад. І в цьому морському аду є готель на березі прям океану, я так зрозуміла, це не просто ж море, це ж океан. Там є готель, там є різні крамнички, там є суперкрутезна бібліотека, якій хочеться приділити увагу, книжкова крамниця ота, бо там неймовірна технологія, яка мене вразила. Просто круто. І там є і де поїсти, і все є для життя, але там є і легенди, які наповнюють це містечко, цей острів. Легенди про те, що взимку на Цей острів приходить морське чудовисько, яке і називається Маламандер.
Маламандр.
І там не всі дуже люблять говорити вголос, що це Маламандер. Це мені нагадало, до речі, Гаррі Поттера, бо там Волан-де-Морта називали той, кого не можна називати.
Той можна так.
І тут Маламандер вголос сказати, та ви що, не треба, не накликайте біди.
Книжки всі заборонені.
Так, і ми знайомимося з головним героєм книжки. Це хлопчик, який також дуже дивно потрапив на цей острів, бо його знайшли в коробці з лимонами, тому у нього прізвище Лемон, Герберт Лемон. Він працює у цьому готелі, готель належить леді Кракен, і він працює в цьому готелі у такому відділі забутих речей. Всі, хто зупиняється в готелі та забуває свої речі, ці речі збираються, у цього хлопчика зберігаються. І оплата за його роботу – це якщо за 100 років ніхто не забрав свою річ, він може її взяти собі. Ну, такі дивні справи. І якось до цього хлопчика у вікно залізла маленька дівчинка. Маленька дівчинка, яка прибула на острів, щоб знайти своїх батьків, які зникли 12 років тому. Вони зупинялися в цьому готелі, пішли на берег, зникли, а дівчинка, немовлям, залишилася у цьому готелі. І хлопчик, який знаходить загублені речі, має знайти її батьків. І ми поринаємо в такий вихор пригод, де є легендарний капітан Гак, який переслідує цю дівчинку, де є цей Маламандер, якого є своя легенда і своя крутезна історія, яку не будемо спойлерити, це треба прочитати та дізнатися. Там є чарівне яйце Маламандра, яке виконує бажання, і як за ним всі намагаються його знайти і загадати своє бажання. Там у кожного персонажа цієї книги є якісь свої інтереси, і всі вони переплутаються з головним героєм. Є гарні персонажі, є дійсно огидні, погані персонажі. Ну, я була в захваті. Я спочатку, ця книжка мені не дуже сподобалася. Я читала, я плуталася в іменах, плуталася, де що знаходиться, який сад, який ад і все таке інше. А потім я увійшла так до смаку, мені ця книжка стала, і я почала отримувати задоволення, тому що я ніби подивилася класний діснеївський мультик. Ну, якось така в мене була асоціація, тому що дуже багато пригод, дуже багато несподіваних поворотів і дуже цікава історія. Це легенда в цій книжці, вона взагалі як, я не знаю, знахідка справжня, тому що на ній все тримається. Тому я у захваті в книжці.
Знаєш, мені дуже сподобалось, що кожного героя розповідалась його історія. Тобто спочатку ти не розумієш, що взагалі, хто це такий. Ну просто так, знаєш, будто нас взяли і помістили прямо у вирій подій. Тобто без усілякого передмов, без історії, без якихось там, звісно, історії взагалі.
Так, відразу кинули і барахтайтесь.
А потім почали розповідати про кожного з героїв, хто він, що там взагалі відбувалось, чому він вирішив так поступити, чи що взагалі він хоче зробити, яка у нього Мета, так, взагалі.
Мета, так.
Мені не сподобалось перші 50 сторінок, просто неможливо було читати. Ну, може і можливо, але не дуже з задоволенням було.
Тому що незрозуміло було трошки, ти не орієнтувався, так.
Бо ще й одна локація, так, і якісь так прям немає взагалі нічого, і ти читаєш і намагаєшся розібратись, що відбувається. Це дуже складно було. Але потім, знаєш, десь після середини книжки я зрозуміла, дійсно сподобалась взагалі історія і те, що відбувається. Я нарешті зрозуміла і сприйняла, якось так прочула цю історію. Але, певно, мені саме подобатись книжка почала під самий кінець. І під сам, звісно, вона ж закінчилась.
До речі, ця книжка закінчилася так, що ми не дізнаємося головного.
Так завжди буває.
Бо для мене головне було дізнатися, що з батьками цієї дівчинки, як вони зникли. Ми дізналися, як вони зникли і чому вони зникли, але що з ними далі, чи живі вони, чи ні. Ми не дізналися, що там у минулого у нашого Гербі.
Да, чому він лемон?
Так, ну чому, де він був, ми дізналися, чому він лемон, але як він опинився в цій коробці, як взагалі було його життя до цього, що, де, як.
Ну, ми дізнались так, як він там опинився.
Ну, це, звичайно, але це ж не просто самотня книжка, це серія книг. І там, дійсно, знову Гаррі Поттер до нас приходить, там ціла серія книг, де оця сюжетна лінія, просто історія головних героїв, вона буде відгукуватися в кожній книжці. І просто різні пригоди, різні місця, так.
Так, є провідна тема, так.
І мені здається, це круто, тому що саме такі книжки потім стають класними якимись серіями фільмів, чи серіалів, чи мультиками. Тому класна ідея. А ще мені дуже сподобалося, що головних героїв дуже по-морському звали. Бо в нас була леді Кракен, у нас у готелі працював молюск, містер Молюск, такий дуже склизький, справді як молюск. У нас був доктор Океанс, який також дуже морське, таке мокреньке <laughs> прізвисько має, Океанс. У нас була леді Копалина, здається, так, жіночка, яка на пляжі вишукувала різні камінчики, різні дрібнички, так викопувала, тому вона міс Копалина.
Так. Викопувала.
І те, що мені сподобалося найбільше, книжна лавка. Отже, була така собі книжна лавка, де стоїть статуя мавпи зі шляпою, і треба цій мавпі кинути гроші у шляпу, і мавпа каже, яку книжку на бумажці, достається бумажечку, папірець, і там написано, яку книжку ти маєш взяти. Ти не можеш сам взяти і обрати собі книжку. Тобі обирає мавпа, і саме ця книжка буде мати значення в твоєму житті. Це геніальна ідея. Як навіть просто наобум прийшла б такий магазин з такою акцією, де ти просто платиш там гроші, отримуєш книжку, і вона якби предназначена саме для тебе.
Знаєш, дуже схоже на то печиво з пересказуванням, так.
Так, класно. Ну, дуже круто, і там цілий механізм описувався, як воно все зроблено, як воно все відбувається.
Так, і ще один цікавий факт. Можна було цій мавпі кидати безліч грошей, але вона сама вибирала, коли там, може, комусь скаже назву книги. Ну, не назву, а саме ці так, символи різні були.
Так, що за книжком. Тобто вона сама вирішує.
Обирала.
Може, ви там за копійку собі якусь суперкнижку візьмете, яка вам всі таємниці життя розповість, а може ви всі свої гроші, так, весь статок скинете і нічого.
А може, віддаси половину свого статку, так, але...
Ну, головне, щоб ця ідея не потрапила до поганих людей, бо буде у нас десь мавпа в центрі міста, яка буде тільки збирати гроші і нікому нічого не видавати. Ну, все може бути. А ідея класна, мені сподобалася. І я гадаю, ми можемо трошки поцитувати нашу книжку. Ти знайшла цитату?
Так, я не знаю, як ти, але я читала і цитат взагалі не було. От саме було, навіть не було таких фраз, яких можна було взяти до цитат. Та б я тільки після середини книжки зрозуміла, що можна взагалі таке вставити цікавеньке.
І що ж ти знайшла?
Але мені дуже сподобалось, як оцей Лемон відповів містеру Молюску. Молюск у нього запитує, з ким ти розмовляв, Лемоне? З собою, сер, відповідаю. Іноді це єдиний спосіб поговорити з розумною людиною.
Так.
Звісно, якщо взяти до уваги цього такого бридкого, слизького там за характером молюска, то Лемон прям взагалі так ідеально відповів.
<laughs> Ідеально, ідеально.
Я така думаю, о, хлопче, да ти <laughs> молодець!
<laughs> Та ти не такий простий.
Так.
Ну, він така нібито гарна, спокійна людина, яка ніколи там не вище голови не стрибає. Тут він так взяв і відповів гостро.
Так, ніяких скандалів. Так, ну і звісно, він сказав таку фразу влучно, бо інколи немає тієї людини, з ким ти можеш чимось поділитись. І той, хто тебе зрозуміє, це тільки ти сам.
Так, і таке буває. У мене є ось така цитата. Вона мені сподобалася, тому що вона нагадує мені життя. <laughs> Сніг ховає весь бруд, всю химерність цього міста. Зі снігом усе здається новим. І це так класно, ну тому що коли випадає сніг, ти не бачиш тих доріг, ти не бачиш якогось бруду, особливо коли погода то плюс, то мінус, грязюка з'являється, лужі, калюжі, ну все взагалі дуже так огидливо. А коли припорошує все білим снігом і все здається дійсно новим, таким чистим, таким невинним, що тобі якось приємно стає на душі. Сніг приховує все. Звісно, він не робить щось краще, бо сніг розтане, а дірки на дорогах так і залишаться, і бруд знову з'явиться. Але на якусь мить він діє магічно, перетворюючи весь бруд, все на щось нове і прекрасне.
Знаєш, я казала, що дійсно було мало цитат, і ти <laughs> прям влучила в мою, тому давай, в тебе є щось інше, бо в мене закінчились.
<laughs> Так, в мене є ще одна цитата, вона мені край сподобалась.
Давай.
У реальному житті не завжди буває щасливий кінець. Можливо, нам просто необхідно це прийняти. Це дуже розумні слова, тому що насправді не все закінчується якимось хеппі-ендом, не все буває так, як людина того бажає. Бо трапиться може все, і те, що трапляється, навіть може не залежати від людини. Просто воно сталося, та й сталося, нічого з цим не поробиш. Але треба розуміти, що як статися може погане, так статися може і хороше. І не треба особливо перейматися через те, що ти не можеш змінити. Треба просто розуміти, що може бути так, може бути не так. Бути готовим к будь-яким поворотам долі, к будь-яким ситуаціям. І тоді стане набагато легше жити, тому що ти не будеш постійно перейматися, на щось там чекати край того, чим потрібно. Треба приймати все таким, як воно є.
Я згадала, як ти колись сказала нещодавно мені, що ти інтроверт, і це песиміст.
Песиміст.
Тобто
<laughs>
можна ні на що не надіятись. Так. Повтори, будь ласка.
Дуже круто бути песимістом, тому що я або завжди права, або приємно вражена.
Так.
<laughs>
Ось, оце взагалі правильна позиція.
Так, тому чому би і ні? Рекомендую песимізм, дуже гарна риса, тому користуйтесь. Добре.
І буде у нас культ песимістів.
<laughs> Секту свою якусь, не дай Боже, ото що створимо. Не слухайте нас, то ми так.
Шуткуємо.
Ми краще поговоримо про нашого головного героя, тому що вже прийшов час виставляти перші оцінки. І що ти скажеш про нашого Гербі?
Герпі. Взагалі, це дуже така сильна людина, сильний герой, хоч йому ще 12, але він допомагає усім, от усім. Він прикриває цю дівчинку, він не здає своїх друзів, звісно, він дуже ввічлива така людина і ніколи не наїде на когось, на того самого молюска. Він слова йому поперек не сказав, але як він думав, він дуже хотів там сказати деякі такі нецензурні речі.
Так.
Він рятував дуже сильно усіх.
Він ризикував навіть своїм життям заради інших.
От усіх так. Він дуже відповідально ставиться до справи, якою займається. Це, ну, таких людей небагато. Саме я знаю. Тому хочеться поставити 10 за старання. За старання і за такі риси взагалі.
За старання. Я йому все ж таки поставлю 9, тому що десятку я б йому поставила, якби він взагалі був суперідеальним. Але він же, коли йому леді Кракен сказала, давай мені розповідай все, що буде в готелі, він на це погодився, але ж не розповідав. І з однієї сторони він прикрив людей, а з іншої сторони він надурив стареньку леді. Тобто такі терези вагаються туди-сюди, туди-сюди. Він, звісно, дуже чесний, до речі, це йому плюс, тому що він Постійно каже, там, мені страшно, я не хочу, що ж це буде, але все одно робить. Там лізе в ту дірку на тому кораблі, коли там була ситуація, все одно. Йде на пляж вночі, коли небезпечно, постійно рятує цю дівчинку. Але Терези трошки вагається, тому 9.
Так, а мені також дуже сподобалося, що він нікому ще не зіврав, не збрехав.
Так, так.
Навіть цій жіночці він не досказав, але так.
Він не досказав. Оце також така от риса характеру, коли ти нібито кажеш одну правду, ти просто дещо не договорюєш.
Але це не так погано.
Це як і плюс, так і мінус.
Так.
Тому 9. Ілюстрації.
Ілюстрація.
А ні, давай спочатку сюжет.
Сюжет, так.
Що ми так зразу?
Сюжет дуже захопливий. Від початку до кінця. Ну, від початку не дуже цікаво було, але потім я зрозуміла, що це була така задумана риса, щоб ми в'їхали у події. Тобто перші 50 сторінок ти просто в'їжджаєш у сенс. Ось. А кінцівочка. Кінцівочка дійсно така розкриває багато чого, але головну інтригу, так, вона все ж таки дотягує.
Інтригу. <laughs>
Тобто навіть вона і закінчується не дуже зрозуміло, там обривається різко.
Так.
Але сюжет дуже класний. Я читала, я розуміла, що таких книжок небагато. Тобто воно начебто і темне, ну, я не знаю, як це пояснити, але в мене сюжет завжди описується з кольором якимось. І саме це було таким темним, з чорним чи сірим. Тобто немає таких ярких подій. Звісно, вони є, але немає багато чого позитивного. Але таких книжок дійсно небагато. Тому за сюжет я хочу поставити 10. Хоча ні, я поставлю <laughs> 9. Так, поставлю 9, бо не було кінцівки саме у цій книжці.
Так. Так. Я гадаю, що я також поставлю 9. Я дуже задоволена тим, що одна історія розкрилась повністю. Спочатку до кінця історія про цього Маламандера. Хто він, звідки, нащо і взагалі що відбувається, ми дізналися. Але мене так збентежило оце, коли з головою тебе окунають в події, я така, нащо читаю дитячу книжку, а тут наче якийсь фільм Гая Річі дивлюся, де щось відбувається постійно, але не зрозуміло що. І це мене трошки так збивало, збивало, потім так, воно вже якось плинуло, нормально, читаєш, розумієш. Те, що нам не розповіли, де батьки, що з минулим Гербі, ну, то, мабуть, і є така також ідея для серії книг, добре. Але оця холодна вода на початку, книжка про океани, море, <laughs> холодна вода і все інше, яку тебе окунають в ці події, тому 9.
Так, і в нас залишаються ілюстрації.
Ілюстрації. Як тобі ілюстрації?
Ілюстрації були дійсно чорно-білі. Але як я гадаю, воно підходить дуже під сюжет книжки, бо, як я вже сказала, не було ніяких таких різких, таких ярких подій.
Так. Ми похмурою зимою біля чорної води, це ідеально.
Так, там імла, так, сніг, таке все темне, ще й ці ілюстрації. Я взагалі така думаю, все похмуре таке, <laughs> лежу собі, читаю, гадаю, ну і що це таке? Хотіла щось таке веселеньке, але воно... Але книжка, ну, взагалі ілюстрації дуже підходять до книжки, бо якщо б вони були різнокольорові, я б вже тоді було б у мене питання.
<laughs> Що таке?
Так.
Що за дисонанс?
Саме під книжку воно підходить, хоча я не дуже полюбляю, так, так не люблю, але саме тут воно було влучно, тому я хочу поставити 10.
Не фанат чорно-білих ілюстрацій.
І добре, що вони були промальовані.
Так, я також ставлю 10, я залишилася у захваті від ілюстрацій. Вони мені нагадали оці всі старі діснеївські мультики, тому що старі-старі, Король Лев, Анастасія, там, Принцеса Либідь, всі вони, ці риси обличчя, ці емоції, ці якісь, я не знаю, всякі дрібниці на цих картинках, вони мені так сподобалися. Я до них, вони були чорно-білі, здається, холодні, але вони були такі теплі цим своїм смаком старих діснеївських мультиків. Я залишилася дуже задоволеною. Я не знала, що цей автор, ілюстратор та художник, а тепер я розумію, що так, він міг таку красу створити, і я у захваті, я ставлю 10.
До речі, в мене питання. Тобі не здалося, що на ілюстраціях люди якось так карикатурно зображені?
А це принцип старих діснеївських мультиків. У них у всіх були такі величенькі глаза, такі губки, носики.
Я відразу згадала Венздей. Оце так.
Так, трошки є.
Я читаю, дивлюсь на цих героїв, думаю, щось мені це так нагадує.
Щось є, так, так.
Так.
Ну, ми з тобою...
Це добре, так.
Так, це класно. Якщо навіть не будете читати книгу, подивіться картинки. Такого ми ще не радили, але воно того варте. І що ж, зараз ми з Міланою будемо підбивати підсумки. А поки ми це робимо, у вас, шановні глядачі, є дуже крута нагода дізнатися щось цікавеньке. Тому що Мілана підготувала для вас 10 фактів про що?
Про книжки та читання.
Тому дивіться просто зараз 10 фактів про книжки та читання.
Ми цікавимося усім, що пов'язане з книгами, і хочемо поділитися цими знаннями з вами. Сьогодні ми підготували для вас 10 цікавих фактів про книги та читання. Найстаріша друкована кольорова книжка – це китайське керівництво по каліграфії і малюванню. Було створено в 1633 році. Найменша книга у світі – це «Кобзар». Створена вона українським майстром Миколаєм Сятристим. У книжці 12 сторінок і на кожній по 8 віршованих рядків.
Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреної волосини. Шита книжка павутиною, а обкладинка зроблена з пелюстки безсмертника. Через мікроскоп можна прочитати поезії Тараса Шевченка. Нацією, що найбільше часу проводить за книгу, безперечно вважається Індія. Середньостатистичний індієць проводить майже 11 годин на тиждень, просто читаючи книгу. Лестерський кодекс за авторством Леонардо да Вінчі – одна з найдорожчих у світі книг. Вона була продана Біллу Гейтсу на аукціоні за фантастичну суму – 24 мільйони доларів. Цікавий той факт, що книга написана дзеркально, тобто необхідно озброїтися дзеркалом, щоб її прочитати. Якщо кожен день читати по 10 сторінок, то за рік їх набереться 3650, а це як мінімум 12 книг. Найтовстіша у світі книга – це англійський словник, що має 8600 сторінок. Незвичайну Біблію можуть побачити відвідувачі Державного музею мистецтв у Грузії. На важких кам'яних плитах рукою стародавнього майстра висічено 20 сюжетів на теми Старого і Нового Завітів. Така Біблія існує в одному примірнику. Її кам'яні сторінки знайдено у високогірному селі Цебельда. Люди почали читати мовчки тільки в IV столітті нашої ери. До цього людство завжди читало вголос. Рукопис Войнича вважається найбільш таємничою книгою у світі, і вона досі не розшифрована. Книга являє собою написаний невідомою мовою манускрипт або знахарський довідник. Тільки ось у світі немає тих рослин, які на сторінках цієї книги намальовані. І мови, якою вона написана, ніхто не знає. 33% американців не прочитали жодної книги після того, як закінчили школу. Хоча в США бібліотек в 7 разів більше, ніж Макдональдсів.
Що ж, шановні глядачі, маємо надію, вам сподобалися наші факти. Ну, як наші, які підготувала вам Мілана, я так просто про них розповіла, <laughs> презентувала, можна сказати. Я хочу сказати, що тепер кожен випуск на вас чекатимуть 10 цікавезних фактів, про які ви, можливо, не знали. А якщо ви знаєте якийсь цікавий факт, то напишіть нам у коментарях. Якщо він дуже класний, то ми обов'язково візьмемо його у випуск. Тому пишіть, будемо вам дуже вдячні. А зараз ми підбиваємо підсумки.
Так, у сумі у нас вийшло 57 балів. У мене 29, у Іванки 28. 57 балів на початку сезону, я вважаю, взагалі прям бомба, прям взагалі класно.
Так, це не минулий сезон, коли перші оцінки були 41.
41, так.
<laughs> Тут ми вже так по-багатому, по-доброму.
Ну, а книжка ж яка?
Але книжка класна, так, книжка класна, ми вам її рекомендуємо, тому читайте і розповідайте нам. Можливо, ви взагалі всю серію прочитали і можете нам розповісти дещо більше. Поки ми дочитаємо, ви нам все напишете, пишіть у коментарях на Facebook, на Ютубі, де вам завгодно. І я знаю, що Мілана підготувала нам, що почитати, поки ви з нетерпінням чекаєте на наступний випуск книгарні. Отже, Мілана.
Так, я знайшла.
І перша книжка в нас має назву «Гаргантіс». Це друга книжка серії «Легенди морського аду» британського дитячого письменника Томаса Тейлора. Тобто це продовження від цієї книжки, але вже там трішечки інше.
А я дивлюся, він любить оці назви такі незвичайні.
Так, прочитати просто неможливо.
<laughs> Так.
Так, що за гігантська тінь ховається серед блискавок поміж штормових хмар, які потужно бурею накрили містечко? Невже Гаргантіс повернувся? Тисячу років тому він ледь не стер морський ад з лиця землі. Та на місто знову зійшла страшна буря, і рибалки подейкують, що монстр з давніх легенд повернувся. Хтось пробудив могутню штормову істоту, а в готелі Гранд Наутілус, де наш хлопчик працював, знову відбуваються загадкові події. Гербі і Вайолет впевнені, що все це якось пов'язано.
А Вайолет – це дівчинка з книжки, яку ми читали сьогодні, її там скорочено Ві називали.
Так, він.
Ну, слухай, що я скажу? Мені дуже шкода цей морський ад. Постійно в них якісь чудовиська, постійно на них хтось нападає. Але завдячуючи цьому, ми можемо читати цікаві історії.
Так, а Гербі і Вайолет таки взагалі захотілося повирішувати, там, врятувати взагалі місто.
Так. Ну, можливо, чим там ще займатися у тому місті? Лише працювати та розгадувати таємниці. Що ще у нас?
Так, друга книжка під назвою «У світлі світляків». Це третя книга.
У світлі світляків?
Так.
Таке масло масляне у світлі світляків.
Так, і повна назва «У світлі світляків», книга 3 «Там, де тиша». Автором є Ольга Войтенко, українська письменниця та сценаристка. У безмежно темному і засніженому світі загубити одне одного дуже легко. Та що там? У цій темряві можна загубити навіть самого себе. Вирушаючи у подорож, Єва, Ліза, Тім, Анна та Нік хочуть лише одного – знайти Макса. Та чи можливо знайти когось, коли не знаєш, де шукати, а супроти тебе сама безмежність? Водночас, чи можна залишитись на місці, коли десь далеко, там, де тиша, неодмінно мають бути відповіді? Щоправда, можливо, зовсім не ті, яких ти сподіваєшся.
І знову у нас такі діти, які шукають відповіді на свої питання і когось шукають.
Так, когось.
Клас!
Так. І ще там дуже класна заставка.
Заставка.
Мені сподобалось.
От вони діти 21 віку.
Так, обложка.
Не обкладинка, а заставка.
Обкладинка, так. Ну, все, <laughs> не перепишемо.
Та нехай буде заставка.
Так, і третя книжечка під назвою «Містл Енд. Пробудження Грифона». Книга перша. Бенедикт Міроу, американська письменниця, це автор цієї книжки. Але, як я зрозуміла, це навіть серія книжок.
Угу.
Так, про книжечку. Седрік переїжджає до невеличкого містечка у Шотландії разом зі своїм батьком і гадки немає, які пригоди чекають на нього попереду. Тільки коли Грифон, стражник міста, з'являється вночі перед хлопчиком із випробуванням, Седрік розуміє, що не тільки жителі міста Ленду мають магічні здібності. Він один із останніх друїдів у світі, і тепер йому потрібно тренувати свої навички, щоб підтримувати баланс між людьми, магією та природою.
Попереду на Седрика чекає велика битва. Чи зможе хлопець без знань про свою силу, але маючи вірних друзів, вийти в бою переможцем?
Круто, магія оце знов якась цікава.
Ось так. І також битви якісь так.
А знаєш, ти така кажеш там і Грифон, я така, щось нагадує зразу Грифіндор, знов таки Гаррі Поттер, а потім ти кажеш Седрік. Я така, божечки, Седрік Дігорі, він же був персонажем з Гаррі Поттера. Я думаю, як якийсь фанат Гаррі Поттера взяв собі такі частинки і написав книжку. Ну, дуже класно. Ну, взагалі-то кожен митець надихається чимось. І якщо хтось надихнувся Джоан Ролінг і Гаррі Поттером, і потім писав серію своїх вже книг зі своїми персонажами і зі своїми подіями і пригодами, це навпаки дуже класно.
Так, світ отримав багато таких ось незвичайних книжок.
Так, дуже круто. Ну, я тобі дуже дякую. Будемо читати, шановні глядачі, ви читайте. І нам не забувайте писати, що вам там подобається, що не подобається. Можливо, ви взагалі нам запропонуєте ще щось цікавеньке додати до книгарні, крім наших фактів і крім наших неймовірно цікавих книжок. Тому пишіть, будемо чекати. І зустрінемося вже через тиждень. І знов-таки ви зустрінетесь з Міланою Іцкович і мною Іванкою Агамірзоєвою.
Та на все добре.